Всім привіт! Мене звати Анжеліка, вітаю вас на своєму каналі і сьогодні готуватимемо неймовірний тарт. Молочний торт з фруктовою прослойкою. Я цього разу обрала абрикос, тому що вони в мене були. Ви можете обрати той фрукт або ягоду, які у вас є, наприклад, сливу або вишні, можна навіть з яблуками спробувати. Тут як ви хочете. Тож, поїхали!
Розпочнемо з підготовки тіста. В мисці з'єднуємо розм'якле масло з цукром та просіяним борошном. І починаємо замішувати його руками. Спочатку здається, що воно просто не вимішується, але з часом тісто набуває еластичності і стає схожим на тісто. Ось дивіться, на відео добре видно, що спочатку воно не тримається купи і здається, що без води або молока не буде еластичним. Але ми продовжуємо вимішувати далі. Вимішувала я його хвилиночок десь 5, і воно вже, бачите, сформувалося в шар, але все одно не до кінця вимішане. Тому я перенесла його на стіл, так зручніше, і продовжую вже виминати на столі вручну. І ось, бачите, воно набуло еластичної форми і сформувалося в такий гарний шар. Тепер починаємо його розкатувати тачівкою. Я не змащувала ні стіл, ні нашу тачівку нічим, тому що тісто дуже жирне за рахунок масла. Ви ж дивіться, якщо буде прилипати, то просто посипайте борошном. І ось так розкатуємо на нашу форму. У мене форма 18 см буде, тому, відповідно, розкатуємо приблизно на цей діаметр. Далі я накручую тісто на нашу тачівку ось таким чином і буду переносити у форму. Форма у мене без дна, тому я її застелила фольгою. Якщо у вас форма зі дном, то застеліть її пергаментом. Бортики я ніколи нічим не вимащую. І ось таким чином перекладаємо наше тісто і починаємо формувати бортики. Я руками ось так розподіляю, придавлюючи до форми, і формую бортики. От у мене вони нерівномірні, як бачите, там коротші, там довші. Я просто буду обрізати ножем і робити однаковий шар бортиків. Ось, власне, так. І це тісто я переношу туди, де його не вистачає. І знову буду придавлювати і формувати бортики.
Ось так виходить в кінці. Бортики в мене висотою 6 см, а діаметр форми 18 см. Можна робити трішки нижче, як тут хочеться. Далі проколуємо наше дно виделочкою і бортики теж. І застеляємо форму фольгою і накладаємо груз. Я обрала горох. Можна взяти навіть якийсь желізний груз, головне, щоб груз. Робимо це для того, щоб тісто не вздулося, і сама виделочка тут не допоможе, тому потрібен груз. Далі відправляємо в духовку на 180 градусів приблизно на 10 хвилин. От дивимося на наше тісто, воно готове, бортики припеклися, і тепер будемо виймати наш груз. В мене внизу видно, що тісто трошечки сиреньке після грузу, тому я ще допекла кілька хвилин без грузу. Далі можна зайнятися кремовою прослойкою. Для початку желатин замочуємо в холодній воді, перемішуємо і лишаємо набухати. В цей час в кастрюльці з'єднуємо молоко, яйця, можна взяти жовтки, крохмал та цукор. Перемішуємо все до однорідності і ставитимемо тепер на вогонь. Вогонь я обрала максимальний, варимо до закипання нашої маси, вона тоді погустіє. І додаємо наш набувший желатин. Я все одно рекомендую розтоплювати желатин і додавати. В мене, попри те, що маса була гаряча, тобто желатин мав би розчинитися, все одно траплялися частинки желатину. Мені особисто таке не подобається. Тому все одно рекомендую його підігрівати до розчинення. Ну і далі переливаємо наш крем у підготовлений корж. У мене трошки підгорів, видно в кінці, і рідше, ніж мав бути. У вас має бути все нормально, тому що я вказала правильні вже пропорції крохмалу. Відправляємо наш корж до застигання і займаємося нашим конфі. Для початку желатин заливаємо холодною водою і лишаємо набухати. В цей час в чаші блендера з'єднуємо наш фрукт або ягоду з цукром і перебиваємо до однорідного стану, до стану такого пюре. Виливаємо до нашого пюре розтоплений желатин і перемішуємо все до однорідності буквально хвилиночку, щоб желатин з'єднався з нашим пюре. Уже пройшло кілька годин, наш мусовий молочний шар уже повністю схопився, і я починаю наливати конфі. Роблю це з допомогою черпачка, наливаючи по одному черпачку, щоб не наливати відразу все наше конфі, щоб не був дуже великий тиск на тарт. Ось так обережненько по одному черпачку виливаємо. І відправляємо в холодильник до повного застигання.
І ось такий красунчик у нас виходить. Його вага в мене 1450 грам. З абрикосом дуже класне поєднання, молочний і абрикосовий смаки, просто ніби створені один для одного. Сюди можна брати інші фрукти з вишнею, буде дуже круто, зі сливою та навіть з яблуками. Тож дуже щиро <laughs> рекомендую.
Дякую, що готували разом зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, і все буде Україна!